Війна в Україні змусила Європу приділяти більше уваги оборонній промисловості та військовим технологіям. Та схоже, що Захід дедалі більше хвилюється через власну безпеку. Розмір інвестицій в оборонні та наступальні інновації зростає пропорційно до загострення ситуації в Україні. Так, лише на найближчі 5 років Європейський Союз та, зокрема, польський уряд запланував витратити на оборонну промисловість у 15 разів більше, ніж за аналогічний попередній період. Про те, на що саме вони збираються витратити 7 мільярдів доларів, більша частина з яких піде на зміцнення польської регулярної армії, та як це вплине на геополітику у нашому новому матеріалі. З вами канал Вільний Погляд. Сідайте зручніше, не забувайте про підписку на наш YouTube канал, можете навіть лайк поставити авансом, також переходьте до нашого телеграм-каналу про бізнес, а ми починаємо. Європейський Союз велику увагу фокусує на силових структурах своїх держав та планує суттєво збільшити як і оборонну армію, так і наступальну. Для того, щоб якомога краще показати, наскільки сильно Європа зміцнює свою армію та готується до війни, можна взяти за основу державу, що найімовірніше при нападінні Росії на ЄС прийме головний удар – Польща. Вже зараз Польща має більше танків та гаубиць, ніж Німеччина. Загальна кількість військових 150 тисяч, причому 30 тисяч – це нещодавно створені загони територіальної оборони. Вони проходять 16-денну воєнну підготовку та будуть регулярно відточувати своє вміння на спеціальних курсах. До речі, донедавна територіальна оборона не сприймалася серйозно жодною країною Європи. Однак після початку війни в Україні все кардинально змінилося. Загони територіальної оборони довели свою надзвичайну ефективність. Польща це побачила та почала ще більше концентруватися на такому типі військ. Тому до 2030 року кількість військовослужбовців у Польщі зросте до 300 тисяч. Їм буде належати один з найбільших і найсучасніших у цілому світі танковий та військово-повітряний арсенал. І це справді так. Давайте детальніше. Весною Польща підписала зі Сполученими Штатами контракт на 250 новеньких танків «Абрамс» останньої модифікації. Тим самим вона замінила 240 радянських Т-72, які були передані Україні. Однак найбільшим партнером із переозброєння для Польщі є не Америка, ним є Південна Корея. Вона вже замовила в неї 180 сучасних танків К-2 та домовилася про постачання ще цілих 800 танків до початку 2030 року. Загалом ЄС та Польща закупила у Південної Кореї майже 1000 танків, 600 гаубиць, 48 винищувачів та 218 корейських аналогів Хаймерсу. Таким чином, на території Польщі до 2030 року буде більше танків, ніж у Великої Британії, Франції, Італії, Німеччини, Бельгії та Нідерландів разом узятих. Окрім того, військово-повітряні сили країни також уже виходять на світовий рівень. Окрім уже наявних американських літаків F-16S, Польща закупила в США ще 32 новіших літаків F-35. Та не забуваємо також і про 48 корейських літаків, про які згадував раніше. До того всього Європейський фонд та, зокрема, уряд Польщі закупили у США одні з найефективніших систем ППО «Петріот». Та важливо розуміти, що це лише те озброєння, яке Польща уже придбала і яке вже на шляху до цієї країни. Окрім того, міністр оборони Польщі вже заявив, що країна придбає ще цілих 500 знаменитих «Хаймерсів».
Немає більш приємних грошей, ніж ті, що ти міг витратити, але не витратив. Саме так я подумав, коли неочікувано побачив, що моя автоцивілка протермінувалася, та певний період я їздив взагалі без страхового полісу. Говорити про те, що це дуже небезпечно, напевно, і не варто. Я дуже раджу вам прямо зараз перейти до дії та переглянути, чи не закінчилася у вас страховка на авто. Якщо закінчилася, у мене є супер пропозиція спеціально для вас. В пошуках швидкої страховки свого авто я не міг не згадати про найпопулярніший сервіс страхування Hotline.finance, адже це не просто сайт для купівлі полісу, це найзручніший сервіс для порівняння вартості та умов страхувальних компаній і полісів в цілому ряді видів страхування, таких як страховка автомобіля, нерухомості, туристичного страхування, міні-каско та зеленої карти. Якщо раптом і у вас закінчується автоцивілка, рекомендую скористатися саме цим сервісом. Ба більше, для моїх глядачів існує промокод vp24, що надає 7% знижки для типів страхування, що ви бачите у себе на екрані. Вводьте промокод при оформленні замовлення, та система автоматично прорахує нову ціну. Це точно той сервіс, яким я користуюсь та пораджу його найближчій людині. Усі посилання та промокод внизу під цим відео. Та моя особиста порада – не тягніть зі страховкою, адже ви не знаєте, що вас чекає вже завтра на дорозі. Між 2017 і 2020 роками ЄС інвестував у розробку нової зброї та військової технології лише 590 мільйонів євро. А вже на період 21-27 років блок запланував витратити 7,3 мільярди євро. З них уже цього року 1,1 мільярд підуть на інноваційні 34 напрямки. Що саме це будуть за напрямки, потрібно детальніше. Європа прагне зміцнити військові канали та захистити їх від ворожого втручання. Тому оборонний фонд виділить по 25 мільйонів євро на 5G мережу для військової сфери, прототипи супутникових комунікацій, системи зв'язку для підводних дронів, а також на прототипи АІ-програми зв'язку між автоматизованими системами та військовими. Окрім того, фонд пропонує гроші й тим, хто зможе розробити інноваційну зброю: 25 мільйонів євро на наступне покоління броньованого транспорту, 30 мільйонів на розумну і ще більш точну зброю, 20 мільйонів на принаймні 4 рішення для навігації дронів у вкрай нестабільному оточенні та 50 мільйонів на нові наземні літальні дрони. Окрім цього, більшу частину коштів направлять на інші інноваційні проекти, розробку нових ракетних комплексів великої дальності та розробку нових винищувачів. Програму було запущено лише минулого місяця. Приватні компанії можуть подати заявки свого проекту до 5 листопада, а після обрання переможців учасникам нададуть кошти та один рік на підготовку проекту. До речі, минулого року пройшов аналогічний, проте більш скромний конкурс. Тоді перемогу взяли одразу декілька напрямків, зокрема електромагнітна пускова установка, АІ-агент для автономного захисту і реагування на кібератаки, дослідження оборони від гіперзвукової зброї, створення нової ракетної системи дальністю 150 км військовий вантажний корабель, атакувальні технології для підводних дронів та ще декілька інших, до речі, засекречених проєктів. До речі, і минулорічний, і цьогорічний конкурс проходить під досить суворою секретністю. Жодних прототипів, проектних фото чи документації у ЗМІ не публікуються. Скоріш за все, це міра безпеки. Минулого року на конкурс ЄС виділив біля 400 мільйонів євро. Цього року, як я вже говорив, понад 1 мільярд. Вочевидь, для Європейського Союзу та країнам Східної Європи, зокрема, сьогодні досить напружений період. Близькість європейського блоку до потенційної загрози Росії неабияка, тому не дивно, що сьогодні її головна мета – зміцнити усі сторони та раптом що дати серйозний відсіч. З вами був канал Вільний Погляд. Не забувайте про підписку на наш канал. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку та залиште ваш коментар. А також не забувайте про наш телеграм-канал про бізнес. До нових зустрічей та слава Україні!